Усім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Я Юля, провідник у світ езотерики, і сьогодні я дарую вам обіцяну послугу гармонізацію по вашому запиту. Дивіться відео, шукайте свою гармонізацію і слухайте поради від неї. Знайте, що енергія запустилася і гармонізація вже очищує негатив з вашої аури і запускає позитивні енергії у ваше життя. Починаємо! Перша гармонізація в подарунок Сергію по запиту відновлення та розкриття з новою силою грошового каналу. Гармонізація запустилася, енергія пішла добре і грошовий канал пішов на зцілення. Тут дуже добрі карти, і найближчим часом тут будуть зміни, якщо зробити певні дії. В минулому, якщо проглядати минуле, то тут багато в минулому були ситуації, їх було багато, де ви, Сергій, гроші витрачали нераціонально і на непотрібні речі, які вам, ну, взагалі в житті і не знадобляться, тобто викинуті впусту. І у вас було невміння їх правильно розподіляти, відкладати та витрачати. І ваші розходи, вони були більші, ніж ваші доходи, тут, як проглядається в минулому, життя в борг. І зараз це минуле виходить до балансу, тобто ви виходите на рівність, да? Тобто життя на ті, ті доходи, які ви отримуєте. Тут вирівнюється енергія. Якщо проглядати, що вам потрібно зробити в майбутньому, щоб збільшити грошовий потік, то вам потрібно йти в нове. Це може бути нова робота, нові люди, новий, новий круг спілкування, робота на хобі, спілкування з новими людьми. І тоді оця криза, в якій ви зараз перебуваєте, нерозуміння ситуації, да, і воно піде на розпилення, на очищення, повне прояснення, енергія йде до спокою, гармонії і, і е, збільшення грошового потоку. Тобто йде е, криза, вона як відступає. Неприємності вони розпилюються, йдуть на очищення, прояснення і спокій. І грошовий потік у вас в підсумку, він стоїть повністю на зціленні. Він зцілюється, енергія вирівнюється, Всесвіт вам допомагає, просто ідіть в нове, нове партнерство. І у вас він повністю обновиться, повністю обновиться і підуть гроші. Переходимо до другої гармонізації.
Наступні дві гармонізації – це Яні. Тут два запита. Перший – це гармонізація на вагу тіла, скинути зайві десять кілограмів. І друга – це гармонізація майбутньої подорожі разом з дітьми. Давайте спочатку на подорож з дітьми. Тут, ну, я не хочу зовсім все розповідати, але тут треба бути в подорожі обережним, тому що є такі відч-, ну, є варіант того, що ви щось можете втратити, і щось може повністю план зруйнуватися, і все починати потрібно буде спочатку, тому що виправити неможливо, і також ця подорож пройде трішки не так, як ви очікуєте, і не так, як ви сподіваєтесь. Ну, в будь-якому випадку залишаться тільки позитивні спогади, і всі неприємності, вони йдуть на зцілення. І у вас вистачить ресурсу справитися з абсолютно любими перешкодами. Тут гармонізація, вона допомагає. Якщо дивитися на зайві кілограми, скинути зайві кілограми, то енергії пішло багато, і енергія ця через активні дії. Треба додати спорт, рух і силові та кардіо тренування. Тоді підуть, тоді піде швидке зниження кілограмів. Також можуть бути якісь такі кризові стани, хвилювання, можуть бути нервові якісь хвилювання, які також ведуть до стрункості. Це також проглядається в гармонізації. І що тут чудово, то весь негатив і непорозуміння, вони в минулому. А в майбутньому іде слабке місце в тому, що ви поспішаєте і ви надконтролюєте дану ситуацію зі, з вагою. Її треба відпустити і довіритися Всесвіту. І е, уповільнитися. Тобто тут немає таких швидких енергій. Тут е, таке прийняття повільної стрункості. Е, Яна, вам потрібно відпустити контроль і відпустити ну, прискорення того, що ви хочете все і зразу от, скинути це швидко. Ви ці все, це все відпускаєте, і потім тіло, воно почне зцілення і очищення. І це буде швидше, ніж ви очікуєте. А тим, що ви самі пришвидшуєте і контролюєте ситуацію, цим ви тільки відтягуєте скидання своїх зайвих кілограм. Ну, гармонізація хороша, енергія пішла, тому чекайте змін. Переходимо далі.
Ірина, е, е, гармонізація на покращення фінансового стану та грошового потоку. Енергія запустилася, і енергія пішла активна, швидка, багато енергії йде. І перешкоди, і обмеження в минулому, тобто все зараз кардинально зцілюється і йде невелике збільшення доходів. Але у вас буде повторюватися циклічність ситуації. Тобто зараз іде збільшення доходів, потім протягом місяця ви як будете отримувати фінансові плюшки, а через місяць доходи можуть знову спасти, можуть вилізти якісь негативні програми з підсвідомості, які будуть блокувати ваш фінансовий потік. І вам тут треба, тут навіть немає того, щоб ви з ними працювали, ну, як їх виявляли, да, з підсвідомості працювали, вам просто треба їх прийняти і їх відпустити. І нерозуміння цієї негативної ситуації, воно просто перейде у спогади. І циклічність, вона буде поступово-поступово у вас в житті вирівнюватись. Тому готуйтеся до того, що протягом місяця у вас ідуть дуже круті зміни, да, збільшення фінансового потоку, а через місяць знову буде як зменшення. І потім негатив пройде і знову буде збільшення. Ось така гармонізація. Переходимо далі. Наступна гармонізація у нас також Ірині. І тут гармонізація на продаж квартири протягом шести місяців. Е, гармонізація насправді показує, що ви, Іра, неправильно бачите ситуацію по продажу квартири і що вам не варто спішити її продавати. Тобто тут запускається енергії, щоб ви ще відпустили саму продажу, вам не, не варто її продавати, так як ви, якщо ви будете спішити і продавати її зараз, то ви не отримаєте те, чого вона вартує. Тобто ви не отримаєте ту вартість, на яку ви розраховуєте. І більше того, що ви навіть можете і втратити, і є як варіант обману. Тому краще зачекати з продажем, зачекати, заспокоїтись і прийти до балансу, до такого балансу, що ну, партнер знайдеться, тобто, що по вашому запиту партнер, покупатель, да, той, хто хоче купити, він знайдеться, покупець, він знайдеться. Але для цього потрібен час, тут не варто спішити. І тут краще зачекати з продажем квартири, І якщо ви хочете отримати якісь фінанси, якийсь прибуток, то почати шукати нові шляхи прибутку, тобто знайти інші шляхи прибутку, е, е, ну, фінансів, щоб вони зайшли в ваше життя, тобто нові шляхи приходу грошей. Ну, в будь-якому випадку у вас все стане на свої місця, енергія збалансується і ви приймете правильне рішення. І тут вам така порада: не поспішайте. Простір, він не готовий до продажу, тому що якщо ви продасте квартиру, то ви більше втратите, аніж отримаєте. Ось така у вас гармонізація. Ну, енергія пішла, тому, скоріш за все, що ви як заспокоїтесь і зрозумієте, що всьому свій час. Переходимо далі. Наступна гармонізація в подарунок – це Наталя. Гармонізація на те, щоб зустріти достойного чоловіка для створення щасливих стосунків. Тут гармонізація у нас іде по аспекту секстиль. Секстиль – це така більше діагностична, інформаційна робота, але тут що радує, що є також енергія майбутнього, тобто енергія на майбутнє запустилася і процеси у Всесвіті почали вирівнюватися. І що мені подобається в даній гармонізації, що тут всі позитивні гармонізуючі карти, тобто Всесвіт Наталії допомагає. Він її чує і він пульсує разом з нею. Візуалізація їй в поміч. Тут уже після цієї гармонізації у Наталії в житті підуть зміни. Якщо проглядати в минулому, то в минулому у Наталі так все складалося, що відносини до неї такі складалися відносини, що вони не переходили в шлюб і йшли як на, на те, що ці відносини були короткотривалими, вони не будувалися в серйозні стосунки. Це могли бути відносини на відстані або якісь онлайн-знайомства. В цих відносинах не було діалогу, і тут, можливо, навіть так було, що партнер використовував її, там, якусь від неї вигоду хотів отримати, да, от в такому плані. І зустрічалися такі партнери, які не були готові до створення родини, або ну, зі сторони партнера були якісь певні перешкоди для того, щоб створити родину. І після гармонізації тут йдуть кардинальні зміни. У Наталії насправді хватає, вистачає ресурсу закрити всі ці процеси, да, програми таких негативних стосунків, звільнитися від них і кардинально повністю змінити своє життя. І Наталії потрібно знати, що от у неї, як така є, вона живе по матриці ненадійності, тобто вона вже підсвідомо, ви, Наталя, Підсвідомо уже як, ну, програмуєте себе на те партнерство, яке, тобто ви вже налаштовуєте себе, ще не маючи партнера, налаштовуєте себе на пошук такого партнера, щоб була у вас легкість у відносинах, але в той же час ці відносини, вони як несерйозні, вони короткострокові і вони не переходять в серйозність. І вам просто в собі треба змінити оцю матрицю, оцю негативну програму. Наталі звільнитися з матриці, да, таких короткострокових відносин, несерйозних, просто треба змінити фокус і візуалізувати саме серйозність відносин, довготривалі відносини, да, для створення родини. І не варто вступати у відносини, знаючи і програмуючи себе на те, що це короткостроковий роман, який не перейде в серйозність, тому що така програма є, просто змінюємо фокус. Для того, щоб змінити фокус, з партнером потрібно промовляти спільні цілі на майбутнє. Якщо ці цілі у вас співпадають, то у вас є майбутнє. Якщо цілі не співпадають, то ви зовсім різні люди, у вас різні, різне бачення майбутнього, там, на виховання дитини, на там, заробіток грошей, на побут, то ну, у вас не складуться ці відносини. І це треба промовляти вже з перших зустрічей в такій легкій формі, щоб ви розуміли, чи варто вам витрачати час на даного партнера, чи це все-таки короткотривалі відносини. Якщо проглядати в даній ситуації теперішнє і майбутнє, то тут ну, ви як трішечки перебуваєте в ілюзіях і не бачите партнера ясно і чітко. Тобто він, ви дивитесь тільки на, ну, ідеалізуєте собі партнерів, ви не дивитесь на нього тверезо, раціонально і, як бачите, тільки найкраще в ньому, а після цього йдуть плоди того, що ви розчарувань, да, як рожеві окуляри, вони розбиваються, і ви бачите ясну картину, що партнер насправді не таким, яким він хотів здаватися, да, от яким він здається. Або тут ще може бути, що людина як видає себе за іншу людину. От в такому як обман іде. Дивіться, оці всі ситуації, ці всі плоди, вони повністю йдуть на зцілення. Тобто Всесвіт від вас, таких людей, він буде їх відводити, вони будуть вже вас оминати. Тут процес запустився. І е, такі у вас ще таке, як такі насіння обмежень, обмежень, таких як тут проглядається як пізній шлюб, як перешкоди на шляху до цілі, до будування відносин, відсутність повністю розвитку, є якісь в підсвідомості негативні програми, які не дають вам створити родину.
Хтось їх називає там вінець безбрачия, да, от в такому плані. Ну, цей, віне, цей вінець безбрачия, він як імпульс, він як розпилиться, і Всесвіт допоможе вам з нього вийти. Вам просто нічого не потрібно робити, просто візуалізувати. Тобто ви, ну, з сьогоднішнього дня починаєте себе відчувати, змінюєте свій стан і свій фокус з, з, зі стану, да, що мені попадаються там такі е, неприємні партнери, з якими я не можу побудувати відносини, змінюєте фокус на те, що ви кохана, щаслива, красива, у вас є партнер, з яким у вас чудові довготривалі відносини, з яким, з яким ви щаслива. І просто от відчуваєте, як цей партнер є у вас в вашому житті. Відчуваєте, як ви себе відчуваєте, ваш оцей стан. І з цим станом вам потрібно жити в цій візуалізації. І тоді на оцей стан ви такі вібрації будете подавати у Всесвіт, і на оцей стан у ваше життя прийде ваш партнер, з яким ви побудуєте щасливі стосунки. І знов-таки, для того, щоб не повторювати помилки минулого, потрібно тверезо дивитися на партнера, не, не будувати собі ілюзії, а промовляти і запитувати, які в нього цілі на майбутнє, чи співпадають ці цілі з вашими цілями. Якщо не співпадають, ви не витрачаєте на нього час. В підсумку дуже хороші карти, тому що всі непорозуміння, неприємності і страхи, повтор, циклічність, вони йдуть на те, що ви тільки це будете згадувати. Все, все негатив весь уходить, залишаються тільки гарні, приємні спогади. Ось в такому плані. Ну, така вам порада. Не біжіть, не шукайте зараз ніяких партнерів, можете навіть ні з ким не знайомитися, просто е, працюйте над цим внутрішнім станом коханої, щасливої жінки у стосунках. І на оцей внутрішній стан партнер прийде сам. І цей внутрішній стан, він прибере всі ваші оці обмеження і перешкоди е, у розвитку ваших щасливих стосунків. Ось така гармонізація. Так, ідемо далі. Наступна гармонізація – це у нас гармонізація Лесі. Леся, дякую за привітання з ювілеєм. Всім дякую. Е, наступний, до речі, ювілей зроблю на п'ятсот підписників, тому діліться моїми відео. Там скоро будуть прогнози на місяць, діліться ними, щоб п'ятсот підписників і кожен отримає ще одну гармонізацію в подарунок. Е, Леся відволіклася. Е, гармонізація на те, що думає, сфера мережевого бізнесу. Е, Ну, гармонізація, вона дає енергію, але в той же час вона показує, що шлях Він в мережевому бізнесі для Леся, для тебе, він буде непростим. Він постійно йде через якісь перешкоди, обмеження, неприємності, негативні програми. Тобто, ну, він такий повільний і з перешкодами, але енергія йде. Енергія йде, і тобі треба просто прийняти, зробити той вибір і прийняти те, що цей шлях, він буде непростим, він буде повільним. І тут не варто поспішати, тут варто насолоджуватися кожним днем, да, кожним там товаром, кожним спілкуванням. Тут іде як насолода. І у тебе, в тебе є внутрішній стержень довести цю справу до кінця, досягти всіх цілей, які в тебе заплановані в цьому мережевому бізнесі. У тебе є ресурс справитися абсолютно з усіма перешкодами. От просто тут немає сроків, коли ти дойдеш до цих цілей. Розслабитися, іти своїм шляхом повільним, оминати перешкоди, да, вирішувати їх. І е, в підсумку ти досягнеш е, всього, чого запланувала. Але, але цей шлях, він не буде таким от простим, він буде, е, він буде таким повільним і з перешкодами. Ну, маємо те, що маємо, ресурсу вистачає. Давай Всесвіт тобі в поміч, гармонізація в поміч, енергія запустилась і енергії багато, насправді багато, багато пішло. Негативні програми, вони йдуть на, на звільнення. Ось так. Наступна гармонізація Ірина. Гармонізація на звільнення від шкідливих звичок та залежностей. Гармонізація у вас хороша, тому що ви готові звільнитися як внутрішньо, так і зовнішньо, да? Морально і фізично ви готові звільнитися від шкідливих звичок. І енергія, вона пішла, вона пішла спокійно, плавно, гармонійно. І е, Всесвіт вже запускає ці процеси зцілення, Всесвіт вам допомагає, тобто він вас підводить до того, що все потрібно від них звільнятися. Якщо проглядати минуле, то у вас ідуть в минулому що плоди повторень, циклічності ситуації. Скоріш всього, що ви вже хотіли звільнитися від цих звичок, але ви все рівно до них повторювалися. Зараз в цьому випадку це циклічність, вона розпиляється і тільки залишається в спогадах.
Також гармонізація дає вам пораду, що тут, якщо звільнятися, то треба швидко і кардинально все обрубувати. Да? Тут не треба, що там сьогодні трішки, завтра трішки і зводити до мінімуму. Ні, тут треба, якщо звільняєтесь, то швидко, кардинально раз, і на наступний день ви цього вже не робите. Так, буде важко, буде непросто. Будуть вилазити якісь там ще, ну, такі трешняки, що вам захочеться вернутися. Але це буде отакий різкий обрив, да? Не розтягування цих звичок, а різке їх таке обрубування, воно буде важче для вас, але воно буде дієвіше. І воно, ну от в такому плані, воно запускає те, що ви швидше справитеся з цими звичками, ви від них відмовитеся. І також от минулі звички і хвилювання, вони переходять в потенціал. Тут іде фізичний і матеріальний. Можливо, вам собі треба поставити якусь таку ціль, що е, от міняю, наприклад, звичку на гроші, да, ви можете це промовляти. Міняю звичку на гроші, це як аскеза, я відмовляюся від того, від, від певної залежності для того, щоб мені прийшли гроші. Або для того, щоб покращилось моє здоров'я, тому що тут перехід до потенціалу – це завжди кращий рівень. Він може бути як фізичний, так і здоров'я. Це ж також, ну, якби, матеріальність, тобто ресурс. І, або можете поставити собі от ціль, да, я відмовляюсь від поганої звички, там витримали там певну кількість днів і купили собі якийсь за це подарунок, от в такому плані, тому що тут дуже гарний ресурсний потенціал. Ну, будуть ще моменти такі, що вилізе якісь неприємності, але все йде на зцілення. Всесвіт пульсує разом з вами. Мантія королеви – це максимально позитивна карта, яка допомагає зцілити ваше життя і ваше здоров'я, і вашу ауру. Тому залишаємо гармонізацію і переходимо далі. Остання наша гармонізація Ірина, гармонізація на покращення успіхів в навчанні та натхнення у навчанні Іриного сина. Іринко, що тобі сказати? Дивись, тут у тебе ситуація, вона залишиться такою, яка є зараз. Тут особливо немає покращення успіхів у навчанні. Тобі треба прийняти ну, якби навчання сина таким, як воно є, тому що обставини ідеально складаються навіть через якісь такі, можливо, трешові і неприємні ситуації в навчанні, але вони все рівно складаються ідеально для твого сина, щоб він сам перейшов і зрозумів, що він хоче в своєму житті. І тут не варто поспішати. Тут, якщо поспішати або його там, ну як, його наказувати, або щось там над ним стояти, то ситуація все рівно не зміниться, будуть тільки конфлікти. Тут просто треба Розслабитися і прийняти ситуацію такою, як вона є. Тут потрібно розуміння, що все, що відбувається в даний час, воно найкраще для його сина. І воно через отакий певний треш для твого сина, і через отакий певний треш воно приведе до того, що ситуація вирулиться, да, і син усвідомить, чого він насправді хоче в житті. Ну, отак можу сказати. Тобто енергія збалансується. Тобі просто треба дозволити сину пожити так, як він от хоче, да, і потім воно все вирівняється. Все, всім гармонізації я записала на сердечки, на хочу гармонізацію, на, ну, на такі гармонізації я не відповідаю, тобто є чіткий запит, і е, на запит ви отримуєте дану консультацію. Всім дякую за увагу, всім дякую за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки, вподобайки. До речі, поставте лайки, вподобайки даному відео. Можете написати коменти, сподобалось, не сподобалось, про вас, не про вас, підходить, не підходить, приймаєте, не приймаєте. Ось, і е, обіцяю, що на п'ятсот, <laughs> на наступний ювілей п'ятсот підписників також подарую кожному послугу гармонізацію. Можете також в коменті там через певний час написати, як вона програлася у вашому житті, тому що я з гармонізаціями вже цілий рік як працюю. В мене і в моїх клієнтів вона програється просто шикарно. Це, це дуже крута і потужна техніка. Все, всіх обнімаю, всім гарного дня. Пока-пока.